У Рівненському обласному краєзнавчому музеї відбулось відкриття виставки та вечір пам'яті полеглого на війні захисника Максима «Далі» Кривцова. Хлопець був активним учасником Революції Гідності і з початком повномасштабного вторгнення приєднався до захисту країни, був кулеметником. 33-річний Максим Кривцов загинув 7 січня цього року на Харківському напрямку.
Вона взагалі відбулася у нас вперше в Києві на початку весни. Спільно з Музеєм національної літератури України ця виставка була створена. Це єдина наша виставка, де представлені артефакти речі Максима, з якими можна також ознайомитись, подивитись. Це така була, мабуть, виставка створена як рефлексія на загибель.
Фонд Максима Кривцова поставив за мету показати не лише його як військового, а й як творчу людину, яка не боялась ризикувати та випробувала свої можливості в різних галузях.
Тут можна побачити різні напрямки такого якогось творчого життя Максима в такому сенсі, що не тільки його фотороботи, тут можна побачити і самого Максима, тут можна побачити його речі. Як мета наша була показати Максима з двох сторін, тому що тут є речі з цивільного життя і з військового.
Максим був справжнім наставником для дітей у таборі «Строкаті єноти», де працював ментором. З дітьми у нього був дуже тісний зв'язок, згадує сестра військового Олена.
І основне, що було дуже щемко, коли ми підбирали, це є подарунки від дітей, які йому дарували. Це можуть бути, були малесенькі сувеніри чи листівки. Відібрали тільки декілька, тому що він дуже любив дітей, і діти любили його.
На війні, де кожна хвилина була вкрай непередбачуваною, Максим зустрів побратима, рідного земляка, з тієї ж вулиці, на якій жив сам.
В цивільному житті я його абсолютно не знав. Ми були з ним знайомі виключно як військові. Ви навіть не уявляєте, наскільки це був професійний військовий. Він дуже пишався, коли розповідав про свої бойові подвиги. Ну, дійсно, це були бойові подвиги, які він робив в складі сил спеціальних операцій на території ворога, на території Російської Федерації. Про ці його подвиги навіть в одному із інтерв'ю Путін розповідав на своєму там брифінгу.
Цей вечір став можливістю не лише вшанувати пам'ять Максима Кривцова, але й зануритись у його творчість та побачити світ його очима. Подібні заходи важливі не лише для родини героя, а й жителів та гостей міста, які мають нагоду пригадати талановитого земляка і його внесок у збереження української незалежності. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.